Вітаю, друзі! Ви на каналі Куховаримо Разом. Сьогодні приготуємо дуже смачну страву галушки з тертої картоплі. А ще така страва називається книдлі, але у нас це галушки. Приємного всім перегляду! Одну середню цибулю натираємо на ось такій дрібненькій терці. Відкладаємо цибулю в сторону. І на цій же дрібненькій терці натираю 1 кг 200 г сирої картоплі. Коли натерли всю картоплю, беремо глибоку посудину, в мене тут каструлька, кладу ситечко, на ситечко викладаю марлю. Ось так, у 2-3 шари. Накладаю картопляну масу, згортаю ось так у мішечок і гарно віджимаємо весь сік. І ось таку процедуру робимо з усією тертою картоплею. Ось так гарно-гарно, щоб сік віджався. Весь сік з тертої картоплі ми віджали, і в кожному приготуванні господиня має свій перевірений рецепт. Цей сік з картоплі я у подальшому приготуванні не використовую, я його виливаю. І завжди виникає питання, скільки ж використовувати крохмалю, щоб галушки не розварювалися. А це дуже просто. В повсякденному житті, як ви знаєте, все ми робимо на око. Ми не важимо і не вимірюємо. Як я вже сказала, у мене тут кілограм картопляного пюре. Я його, бачите, вирівняла в каструльці і тепер розділяю на 4 частини. Одну частину картоплі додаю вже до віджатої тертої картоплі.
І тепер сюди всипаю картопляний крохмаль. Це виходить, що картопляного крохмалю потрібно 1/4 від картопляного пюре. Ось так. Вирівнюю. І висипаю разом з картопляним пюре до віджатої тертої картоплі. Додаю сіль за смаком, одне яйце і терту цибулю. Все це потрібно дуже гарно перемішати. Ось таку чудову картопляну масу ми отримали і будемо формувати галушки. Ложкою беремо тісто, розкручуємо ось такий круг і всередині робимо ямку. Викладаємо на піднос. Беремо тісто, крутимо кульку і всередині робимо ось таку ямку.
Тісто гарно вимісили, дали потрібну кількість крохмалю і, як бачите, до рук воно не липне. Змочувати у воду не потрібно. Також воно не липне до підноса, на який ми ставимо наші галушки. Галушок накрутили і йдемо варити. Галушки обов'язково варимо в великій кількості води. Вода почала кипіти, додаю солі. І тепер по одному кидаємо галушки. Ось так. Щоб старатися, щоб один на один не попадав. Перемішуємо легенько. Накриваємо кришкою і чекаємо, поки галушки не спливуть наверх. Але час від часу обов'язково треба мішати. Всі галушки сплили наверх, почали кипіти, і з моменту закипання варимо їх 5 хвилин. Кришкою вже не накриваємо. Смачна страва до обіду готова. Перед подачею на стіл поливаємо смаженою цибулькою з шкварками. Правила приготування я трішки змінила, але вам показала, як книдлі, а у нас вони називаються галушки, готували і готують в нашій сім'ї. Щиро дякую за перегляд, гарного вам дня і мирного неба!